Ми продовжуємо з вами вивчати тему слово, значення слова. Сьогодні розглянемо близькі за значенням слова синоніми. Будемо вчитися розпізнавати близькі за значенням слова, тобто синоніми. Працюємо в підручнику сторінка 52, параграф 17. Близькі за значенням слова синоніми. Добрий день! Сіли рівненько, озирнулись, посміхнулися. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаймо і ми час, бо знання чекають нас. Мовленнєва розминка, працюємо із чистомовкою. Ставимо відео на паузу. Спочатку читаємо повільно, промовляючи кожне слово, потім намагаємося трішечки швидше. Заглядала осінь до водички синь, синь, синь. Й плакала дрібненько цілий день, день, день. Десь полинула за море вже теплінь, лінь, лінь. Залишила по собі лиш тінь, тінь, тінь. Ще раз читаємо самостійно відео на паузу. Завдання нашого уроку – вчитися розпізнавати близькі за значенням слова. Відкриваємо зошити, розгортаємо сторіночку, записуємо 10 листопада, класна робота, каліграфічна хвилинка, слово Михайло. Речення: на Михайла зима саньми приїхала. Саньми. Так, підкреслюємо підмет, присудок. Про кого це речення? Про кого або про що це речення? Про зиму. Так? Зима. Що зробила зима? Це підмет. Що зробила зима? Приїхала. Приїхала на чому або приїхала чим? Саньми. Коли зима приїхала? На Михайла. Це свято. Це речення не про Михайла, а це речення про зиму. Підкреслили головні та другорядні члени речення. За потреби ставимо відео на паузу та дописуємо. Так, говорить, мовити, казати. Говорити, мовити, казати. Що ми говоримо?
Що всі ці слова означають? Одне й те саме дію. Коли ми промовляємо звуки, звуки утворюються у склади, склади у слова, слова у речення, речення у текст. Так? Говоримо, мовимо, кажемо, розповідаємо, толочимо. Це все про розповідь. Слова означають дію, пов'язану зі спілкуванням, розмовами. Слова, які звучать по-різному, але мають близьке чи однакове значення, називаються синонімами. Пам'ятаєте? По-різному про одне й те саме. Різними словами про одне й те саме. Це у нас синоніми. Прослухайте невеличкий опис, які близькі за значенням слова підібрав автор. Сніжок саме тому, що легкий, майже невагомий, назбирав собі так багато синонімів. Він падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться і порошить. Тобто в нас вже є підказка, що сніг назбирав так багато синонімів. Падає, летить, трясе, сипле, кружляє, танцює, мерехтить, мете, роїться і порошить. Якими ще словами ми можемо продовжити цей рядочок? Сніжок що робить? Поставте відео на паузу, поміркуйте і запишіть один-два синоніма, як падає сніг. Сніжок падає, сніжок спускається, летить. Вправа друга, сторінка 52. Треба згрупувати і виписати у два рядочки або у два стовпчики слова-синоніми. Рідний край, діти, учні, батьківщина, вітчизна, учениці, школярі, Україна, дітвора, школярки, наша країна. У нас буде або два рядочка, або два стовпчика. У перший стовпчик ми будемо виписувати які слова? Рідний край, батьківщина, вітчизна, Україна, наша країна. Це про що? Про нашу Україну, про батьківщину. Так, це різні слова, якими ми можемо описати свій рідний край, свою землю, свою Україну. А наступний стовпчик або рядочок – діти, учні, учениці, школярі, дітвора, школярки. Це діти, які навчаються у школі. Щоб не повторюватись постійно школярі або діти, ми можемо використати ось такий рядочок синонімів. Ставимо відео на паузу, записуємо ось ці два рядочки, або два стовпчики, або в рядочок. В першому рядочку будуть слова «рідний край», «батьківщина», «вітчизна», «Україна», «наша країна» через кому. У другому рядочку будуть діти, учні, учениці, школярі, дітвора, школярки через кому. Так, і завдання, руханка для очей. Дамо відпочити оченятам. Так, дали оченятам відпочити. І завжди перевіряйте значення слів за тлумачним словником або словником синонімів. Такий словничок є. Пам'ятайте, що тлумачний словничок ми можемо користуватися онлайн і словник синонімів також, якщо у вас є доступ, вільний доступ до інтернету. Домашнє завдання: вам буде потрібно скласти одне речення з першою або другою групою слів. Тобто зі словами «рідний край», «батьківщина», «вітчизна», «Україна», наша країна, речення, або зі словами діти, учні, дітвора, школярі, школярки, учениці. Так. І рефлексія, вправа веселка. Чи було корисно дане відео? Що запам'ятали, що вдалося, а що ні. Дякую за увагу, до зустрічі!